Друзі, всім привіт із Закопаного. Ми підійшли до цікавого туристичного об'єкту.
Це будинок перевернутий верх ногами.
Іди сюди, дай.
У нас на Західній Україні теж такого типу є музей. Зараз зайдемо подивимося.
Зараз там гроші візьмемо.
Ми в нас не були. Тут зараз будемо вперше. Давід взагалі не знає, що це і як це. Зустрічає в нас ось така коза верх ногами <laughs> висить. На касі оплатили. 21 дорослий, 17 діти. І йдемо ось так через вхід, така каліточка. Увага, поза входом тільки особи, які оплачують себе. Ага, заходити можна тільки тим, хто оплатив.
А там когось є?
Ось така краса.
Там живе?
Все ще новорічне, гарне.
Сиро.
Ох, який Санта їде.
Живе? Живий? Олег
Та
Давід, не кидай.
живий?
як? Ні, звісно.
Обережно.
Це ж так для фотографій.
А Дід Мороз живий?
Можеш в сані сісти, Давід.
Ні. У нього так прикольно.
Він не впаде? Тримайся. Залазь туди.
О,
Так.
шуба.
Все?
Подивись, тут і шуба.
Так, шуба є з вівці чи що?
Це упряжка, де?
Упряжка для коней. Санта, бач, керує оленями.
Це Санта керує, ти не керуєш.
Я керую. Я хотіла керувати.
Обійдемо будиночок ззовні і подивимося, як він виглядає, що тут є цікавого. Взагалі, історія цього архітектурного шедевру ще бере початок у 2014 році. Створив його відомий польський архітектор Рекард Курек. Замість звичайного будинку, як бачимо, він вирішив створити щось унікальне та абсолютно неповторне, що привернуло увагу. Архітектор використовував сучасні технології та найінноваційніші матеріали для створення стійкої та безпечної конструкції такої незвичної цієї споруди, щоб надати цьому будинку абсолютно реалістичний вигляд перевернутості. Також Курек ретельно розробив кожну деталь екстер'єру та взагалі інтер'єру будинку. А саме вже відкриття будинку відбулося у 2016 році та миттєво стало об'єктом глибокого інтересу для туристів.
Заходимо ми в будиночок вже. Такий бантик на дверях.
Хорош. Ош.
Господар запрошує. Так?
Давід, обережно. Ох.
Ой, тут нас захилить.
Вон миші зверху.
Все верх ногами.
Давід, дивись, іди сюди. Дивися, вон зверху кролики, миші.
Ой, він боком ще й тримає його, бо він в шоці, що робить.
Ти бачиш?
Де?
Собачка.
Можна сюди?
Почекай, давай тут спочатку.
Можна сюди?
О, давай сам.
Так, зараз ми перший поверх подивимося, то ти другий.
Столик, дивися, сідай!
Дай йому ручку.
Чого ти не сідаєш? Давай ручку. Ні, не бери.
Ні, не буду.
На відео, звісно, виходить все не так ефектно, як на фото, тому робимо швиденько кілька фото і йдемо до виходу, адже побачили через вікно, що приїхала велика група туристів та прямують до входу. Зараз, як ця група туристів зайде, то буде просто не розвернутися в цьому будиночку і будемо хилитися всі разом, так як будиночок знаходиться під кутом і підлога є така скошена, мов би то. І тут прикріпляю для вас кілька найцікавіших кадрів, які у нас вийшло зробити.
Ми прийшли на обід.
Давай кришку. Давай.
Ось нам вже принесли наше замовлення.
Давай, щоб воно швидше остилося.
Давид вже тут їсть відбивні курячі. Його улюблені. Ще в нього отут картопелька і салат.
Мішка не даєш.
В мене ось таке. М'ясо запечене, грибна юшка. Тут ще є каша гарбузова і салат овочевий. І ще у мене такий кухоль чайочку.
Моя порція готова.
Твоя порція готова, так. Ну що, все, смачного нам. Захід сонця за горою. Якось незвично, я думала, захід у нас з іншої сторони.
І так ми вже у підніжжя гори Носаль. Перед нами відкривається чудовий краєвид на Татри. Тут є досить таки багато цікавих місць та, відповідно, активностей для відвідувачів. Також довкола ми от проходимо і бачимо, біля підніжжя гори є багато різноманітних барів, ресторанів, корчми, де можна відпочити, зігрітися, насолодитися місцевою кухнею та, звісно ж, традиційними польськими делікатесами. Закопане славиться своєю гостинністю, тому нам точно буде з чим порівняти ці місця, а зараз насолоджуємося враженнями та різними розвагами довкола.
Там таким, мов би ти, тунелем.
Ніби тут. Мама, а пам'ятаєш, що є такий мама тунель, де там всі дракони?
Так. Ага.
І там, мама, з ними можна сфоткатися.
Дракони.
Так.
І вони, мама, тебе не кусають.
Ага.
То люди йдуть аж наліво.
Десь ідуть якісь сон.
Давай, мамо.
А з цієї сторони у нас стіна льодяна. Це там, де той лабіринт. Всередині лабіринт.
Все,
Так, тут ще десь є якісь птахи, ті ніби що мали бути закриті.
І подивитися.
Та проте ми вже побачили гарних звірів. Тут ще далі можна йти. А, он там на санчатах можна кататися. Ось вхід в лабіринт цей. Техніка ще працює, ще щось нове будують. Тут така гірка, де можна з'їжджати на санчатах. Давід відразу каже, що він туди не піде, але хоч подивимося ближче. На камері ці гори виглядають не так близько, а в дійсності вони взагалі близько. Ну так, метрів 500 від нас перші ялинки. Тут, до речі, морозніше, відчувається морозець. Хоча це ще не є вершина, це підніжжя. Ось ці снігові пушки. Це, напевно, вони вже стільки снігу надули для майбутніх нових атракцій. Покажу санчата. Ага, ось. І за санчатами потрібно йти аж туди на гірку і там просто з'їхати. Ну, таке собі задоволення. Хочеш, Давід, туди на санчатах іти їхати?
Ні-ні-ні, я не хочу туди.
Не хочеш?
На цю таку величезну.
Ну, не хочеш, як хочеш, то тоді ходімо.
А туди, бачиш, путь такий. Там по кругу отак люди обходять і туди йдуть, тут вже всякі різні підйоми на гори і на різні долини там.
Що за дорога? Беремо білети, таки вирішили зайти в цей лабіринт.
$2 з'єднання 4.
Давід почув, що лабіринт, і просить, що хоче. Ну, на санчатка не захотів, то підемо в лабіринт. Походимо поміж високих стін. Кажуть, що з лабіринту, якщо не можеш вийти, то головне рукою триматися одної стіни. Довго буде, але вийдеш. <laughs>
Такі санчата, як вона.
Так, таке, як у нас санчата.
Вона трохи побився.
Один на всіх квиток.
Зараз, да.
І вхід. Як це ми маємо зайти, якщо... Так, а я маю лізти, можна ще раз пікнути?
Проходи.
Так, а ще раз <laughs> можна пікнути. Я думала, що мені доведеться через верх. <laughs>
Давид, так.
Вони, мама, тут мама можна.
Так, тут зараз ще буде людно, певно. Такий лабіринт.
Ми могли розділитись.
Да, ми б не загубились.
Ні, ми шукали, де лабіринт.
Да. Поміж білі стіни. Ми шукаємо тепер вихід. Так, ми йшли, йшли нормально. Це так спеціально зроблено, що ми так багато пройшли і прийшли до входу. <laughs> Маю надію, сюди. Це так хитро зроблено, що потрібно зразу вгадати, в яку сторону йти, щоб не вертатися.
Вот ти. Треба зараз десь на себе.
Хлопці, де ви там?
Так.
Тут ми пішли далі.
Знов тупік? Ей, то я повернула завчасно. <laughs> Хочуть мене залишити тут. <laughs> Знаєш, куди візуально йти, ну просто йдеш, йдеш, а там бац, і тупік.
Ні, де?
Я думала, що тут без тупіків цих таких, а просто йти, йти, йти. А тут, виявляється, зробили так, щоб ми походили.
Люди, тут ми були.
О, нормально, по кругу <laughs> йдемо. Знову вертаємося.
Якось манули, як ми резин.
Ходимо як миші.
Направо і знов
<laughs> Каже коханий, що направо.
Нас.
право, направо. Право.
Так, ми пройшли правий і пройшли лівий вхід, а тепер підемо в центральний. А там друзі позалишалися зверху в людей і керують, куди йти.
Ой, так голова. І той шукає, куди нам треба.
Маємо надію, що ми вже на правильному шляху. <laughs> Ми вже всі шляхи обходили. Так, тут можна направо, можна наліво. Йдемо наліво. Можливо, я поспішила це сказати. Ну, ходимо з таким краєвидом, зато гарним.
Ну, це ми тут заблукали. Або ми заблукали.
<laughs> По кругу.
Oh no, oh no, oh no, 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 no. Або зараз, або
Лі.
<laughs>
стає.
А там ми були? Ми не очікували, що це буде настільки.
Мені хочеться їсти.
Хочеться.
Нам треба, баба, треба отак, отак взяти, треба сюди, ось кінчик і побачити туди.
<laughs> Він каже, що вже їсти хоче. І все каже, що треба вилізти наверх на стіну, подивитися, де вихід.
Да, пап? Давай.
Ну, здається, що ми вже пройшли більше половини і десь ми на правильному шляху, тому що ми вже давно не верталися.
Лі.
Ідемо все вперед та вперед.
Така. Це нам вони показують, куди нам треба йти, да?
Так.
Ми вже скоро знайдемо Давід вихід. Вже все, вже половину пройшли.
Ми вже близько, синочок. Та вже більше половини, вже десь 3/4, певно, правда пройшли?
Половина прийшла. Пап, нам треба піти по зміючки.
Ага.
Та ми так і йдемо всю дорогу. Оце Давід захотів в лабіринт, на санчата не хотів їздити. Близько хвилин 20 блукань.
Та менше.
Наскільки? 15 хвилин точно ми тут блукали.
15.
Ми думаємо, що ми вже близько до виходу. Хоча ще не впевнені, надіюсь, ми назад не вертаємося. О, так. Це дійсно так.
Ура!
Фінішна пряма.
Ми ви.
Ми вийшли. Ура! Ми пройшли цей лабіринт. Тут можна піднятися наверх, подивитися на лабіринт, по якому ми ходили зверху.
Ось такі масштаби цього лабіринту згори. Друзі, до речі, 2600 квадратних метрів є площа цього лабіринту. Це є найбільший сніжний лабіринт у світі.
Ого, які тут бомби.
Так.
І ми його відвідали сьогодні в Закопаному. Для його будівництва було використано 3 мільйони літрів води, а працювали над цим диволабіринтом 15 осіб. Загалом довжина коридорів його сягає кілометр, і декому знадобиться більше години, аби подолати усі повороти і вийти з цього лабіринту. Та нам вдалося значно швидше. До цього часу найбільший у світі лабіринт сніжний мав площу 1700 квадратних метрів і був збудований у Канаді. А цей аж 2600 квадратних метрів. Відчуйте різницю.
Той момент, коли всі хочуть на ручки. Всі втомилися. Давід проситься на ручки. Коханий каже, що теж хоче на ручки. Довольний. Щастя. Так, ми вже з гірочки цієї трішки сходимо вниз до нашого помешкання ближче. Десь хлопці лишилися. Морозець такий трохи, трохи відчутній, близько десь 5 градусів в повітрі. Ну так, в ноги не змерзли, ноги, руки тепло і добре. Але це мастили, виходила з дому кремом захисним від морозу. Обморозити не повинні.
В атаку на маму, в атаку!
Отак, ой-ой! Атака на маму напала.
Це мій.
Таку велику грудку снігу.
В атаку на маму!
Кидаються не сніжками, а цілими грудками. На папу атака! Юху! Маємо в планах зайти зараз оцей ще гуральський бровар. Ніби читали гарне місце, гарні відгуки, і там на криші у них ще є оглядовий майданчик, такого свого роду фотозона. Але дивимося по дорозі, йдемо в різних рестораціях, досить таки багато людей і нема місць. Подивимося, якщо є місце. Принаймні, якщо не потрібно стояти в черзі, то зайдемо.
Так, бачимо на дворі якась черга, але надіємося, що ця <laughs> черга в торговий центр. Ну, напевно, що швидше всього в ресторацію. Так, вхід, так розуміємо, тут. Відразу через торговий центр. А на якому воно поверсі? Ось тут реклама відразу при вході цього дідуся. Цей дідусь є якби основною персоною в цьому закладі. І також тут є в них своє пиво якесь цікаве. І цей дідусь навіть іноді буває в закладі, люди з ним фотографуються. Якби така рекламна кампанія і фішка закладу цей дідусь. Піднімаємося по ескалаторі. Такі трохи в снігу.
І так, ми вже на місці. Це особливий ресторан вважається у Закопаному, де традиційна гірська атмосфера поєднується з сучасністю, як і здебільшого в інших ресторанах такого ж типу. Усередині нас от чекає ресторан та кафе-бар з різноманітними коктейлями. Ну, на мою думку, це ідеальне місце для сімейного обіду, зустрічі з друзями або ж навіть, можливо, для романтичної вечері удвох. Друзі, лише погляньте на цю чарівну та затишну атмосферу довкола. Вогонь, вода, чого варта ця люстра. Якщо уважно приглянутися, вона зложена із кількох пар ріг оленів. І тут ще велика, можна сказати, величезна вітрина авторських пив самого бровара. І так, ми прямуємо на терасу. І вау! Перед нами відкривається надзвичайна панорама на Татри, у підніжжя яких ми сьогодні ж уже гуляли.
Місце саме було якраз. Не стояли в черзі, саме так пощастило, що прийшли і звільнилося місце біля віконечка. А от зараз вже виходили, то дуже багато людей і черги такі прям до 20 осіб в черзі стояли, аби сісти саме в ресторації. Були місця в кафе-барі, але туди ніхто не дуже хоче, там таке простіше трішки меню. А в ресторацію великий попит, як виявилося, дідуся цього ми не бачили, не було сьогодні, певно, в нього вихідний.
Тут ми проходили повз чергову ресторацію і лише подивіться, які гарні та височезні фігури із дерева ми зустріли.
Ось покажу висоту цих фігур на фоні мене ще. Я їм по пояс. Тут поруч ще одна красуня ялинонька.
Вже думали йти, але ще вон попереду побачили центральну ялинку, швидше всього.
Плюта і йому не больно. Тому що у нього панцир.
Дерево природньої форми, велике таке.
У нього є панцир.
І все виблискує гірляндами. Ну, вже при нагоді, що на дворі такий сніжок. Погода нам влаштувала зимову казку.
Буватися плюнтером.
Ідемо до ялиноньки.
Або трансформуватися.
Ось тут знову ж ця гірська річка. Вона йде вздовж центральної вулиці всю дорогу. Підсвічується трішки. Ось вона, та красуня, до якої ми йшли. І тут ще місточок такий гарний, по якому можна пройтись, і річечка. Все так гарно обложено камінням. Ялинка, швидше всього, що тут росте зазвичай. Так, вона тут росте так і так і прикрашена. Гарно, коли це дерево не привезене, не створене, не... А таке все собі абсолютно природньої форми. І тут мої красунчики йдуть.
Читай книжку. Папа, може оце подивимось?
Що?
На ялиноньку подивимося, звісно.
Та ні.
А на що?
О, які такі.
Що тебе зацікавило? Ага, тут є скульптура. Ось так, зараз буде два поціновувачі читання. Сідай, сідай. <laughs> Що там, читаєте? Що читаєте, казки? Так, ми ось нарешті знайшли місце, яке нам подобається. Плануємо зайти сюди. Корчма Білий Місь. Зараз покажу, як виглядає ззовні. Всередині, а ззовні виглядає ось так.
Папа, що ти там?
Ух, які бурульки. І справжні, природні, і штучні. Ось так виглядає меню. Ну що, ми подивилися меню, то так, можна сказати, не дуже великий асортимент. Таке меню дуже чітке і конкретне. Нічого зайвого. От, наприклад, салати два лише. Це все вареники.
Пау, не першу пау, хотів битися, але він став хорошим.
Так. Тут головне меню. Вибрали ми в результаті рибу. Ось таку. Так. І ось салат цей вибрали. З десертів Давид вибрав
Він дяка, а ти когось стрес.
шоколадне тісто, ну і напої.
Він дяка, ти когось стрес.
Так, Діметься перша, зимова хербатка. Що тут по черзі ложимо чай. Запарити спочатку нам сказали по інструкції, а в мене з плодами сосни буде.
Давид, ти що?
Що це таке? О, тут уже плоди сосни у мене в кружці.
Ти що?
Лимончик.
Ти бачив?
О, мама, можна це, мама?
І запарюємо чай тут.
Оце, пап?
Не, не надо.
Мама, можна оце попробувати?
Так, за кілька хвилин можна буде вже добавки додати.
Можна оце попробувати?
Це розмарин. Ну, один листочок вкуси покуси. Як він? Це до м'яса додають, от, до чаю. Така травичка, вона дуже ароматна, да?
Не надо, Давид. Давай я закину себе. Сейчас я все закину себе, ты возьми. Не, это мамин, это мамин.
Так.
Маме кидай на грыз.
Це мій чай має бути.
Такой можешь, такой туда.
Так. А, тут ще в тебе є така травичка.
Можешь вот так.
Лимончик.
Лимон, розмарин, чай,
Кидай, кидай, кидай.
Можна це?
Стой, стой, стой. Подожди, подожди.
Оце можна вилити?
Сейчас еще сахар, подожди.
цукор.
Воно треба вилити, вилити.
Да, надо будет вылить.
І ще має бути малиновий сік та мед.
Молодец. Давай.
Так, супер.
И еще вот
Хлопці тут начарували.
Ти. Пап, це ніби ми робимо з тобою зілля.
Так. Різні спеції.
это.
Так, зілля таке чарівне і цукор.
Ладно, пусть запаривается.
І все, і зачекаємо, щоб запарилося. Ще дуже прошу мені допомогти зробити мій чай сосновий.
Давай маме сделай так же самое.
<laughs> Так.
Спочатку це, да?
Розмарин, так, мамі лежи.
Паль, ну-ну. Ложи, ложи два. Ложи два.
Лежи лимончик.
Я не хочу, як у мене забути.
Два ложи разом.
Ти.
Так.
Нет, я
Все величезно.
Давид дуже хвилюється, хоч би йому рученьки не замастити.
Добрий день,
Апельсин.
Все.
Уй, так, все вже
І
Все, давай.
плаває. І ще й цукор.
одне.
Мами без вареничка. Можна цукру всього насипати.
А, они вернулись обратно, те певцы.
Так, мама?
А музики, до речі, відходили.
Лучше на мамі.
Повечеряли, напевно, і прийшли. Зараз буде продовжуватися музика.
Такой маме раз. Все, молодец. И накрой маме.
Так, все. Мій сосновий напій, це, до речі, сосновий напій від кашлю <laughs> хороший. Ці шишки соснові роблять варення і тоді, кажуть, дуже корисно від кашлю.
Папа, давай, папа, подивимося.
То в мене буде прям лікувальний напій.
Так.
Как ты так это?
Только тут мальчик.
Тебе надо еще запарить?
А Давідові з напою була бутилочка соку, я йому влила, і він за один раз його все відразу випив.
Ну, я тебе вылью. Скажу Давид, чтоб еще один принес, да? Давид. Давида.
До речі, досить гарний такий інтер'єр. Багато освітлення, не темно.
Все в такому дерев'яному стилі. Давід задивився на лампу. Має назву. Така стіючка тут. Так, принесли вже нашу вечерю. Ось така риба у мене. Це форель.
Без очей, без очей.
Така гарна форель. Каже Давід, без очей, так, без очей.
Яка тільки без...
З картошкою фрі.
Їм цю рибу вирвали ці очі.
І у коханого ось такий гарний салат. Слухай, твій салат гарніше виглядає за мою рибу. Ну що, смачного нам.
Син, почекай, син, я тобі зроблю ось так.
Так, із десерту у Давида сьогодні брауні. Ми минулого разу брали шарлотку, він вже шарлотки наївся. Сьогодні сказав, що тільки не шарлотку мені. Так, і маємо ще ось такий десерт.
Як треба набирати на наш?
Це шарлотка.
Давід, як треба набирати?
До речі, тут в Закопане дуже популярна шарлотка.
М? Ні, ти себе парі, дивись.
І в різних корчмах, в різних ресторанах подають її в різних варіаціях, але в основному це є корж тіста зверху і корж тіста внизу, а посередині запечене яблуко, і зазвичай кругом вона йде з морозивом.
Отак. Береш ложку, дай я тобі покажу. Секунду. Давай я бери руку. Так, береш ось. І зразу бачиш, це виноград, ківі, бачиш?
У мене виноград.
Так, ти в захваті? Смачного все?
Їж тут.
<laughs> Подивись на кота. Ти задоволений, тобі смачно, музика грає.
Ну все.
Наше щастя, так? На сьогодні наші пригоди закінчилися. Отже, підходимо до будинку, ідемо відпочивати. Можливо, якийсь фільм пошукаємо, подивимося, пограємося з Давідом. <laughs>
Пограємося з Давідом?
Звісно, з рідним Давідом пограємося, да?
Друзі, а вам усім дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у наступних відео. Не забудьте підписуватись на наш канал, ставте вподобайки, натискайте дзвіночок, аби не пропускати наші нові відео. Па-па!